Днями до мешканців ЖБК 40 років перемоги на вулиці Капушанській, 151-155 прийшов потенційний забудовник, який планує викупити земельну ділянку, що знаходиться впритул до їхніх будинків. На придбаній ділянці будуватиме споруду у два поверхи, а мешканцям пропонує знайти компромісне рішення.
Є ділянка, яку люди приватизували, я її хочу купити. І є бажання там побудувати те, що там передбачено. Там передбачено комерційний заклад, типу як кафе, магазин, щось інше. Ну, нема бажання нічого іншого будувати, і от саме це і є. Я думаю, що тут доречно було би побудувати, враховуючи всі наявні інфраструктурні моменти, два поверхи, можливо, з підвалом.
Та ужгородцям не потрібна ані забудова, ані компромісний дитячий майданчик, який пропонує звести забудовник.
У нас не було зборів кооперативу чи правління, яке вирішувало, що ми відчужуємо цю ділянку. Як, на яких підставах гроші пішли для того, щоб це зробити, приватизувати і купити.
Дивіться,
Ми проти, ми будемо з'ясовувати, а зараз ми висловимо свою точку зору, за як збори, що ми проти, щоб тут була будь-яка забудова.
я почув, дивіться.
Зі слів голови кооперативу Рудольфа Буксара, ділянка, яка належить приватним особам, була виділена міською владою у приватну власність ще наприкінці 90-х. Втім, мешканці дізналися про цей факт тільки зараз. Тепер цей шмат землі продається на одному із інтернет-майданчиків.
Це зелена зона, це дерева, це тінь, це свіже повітря. І, звичайно, що якщо почнеться будівництво, до яке ми навіть не розуміємо, як воно може почати це будівництво, тому що там немає ні дороги, тому що тут є алея, тут немає під'їзду. Тобто це має бути, значить, заїзд, я так розумію, із сторони годинки. Але я думаю, також там буде багато проблем, тому що якщо буде це заїзд, у нас там зелена зона, вона буде вся знищена.
Так що ця ділянка, яка знаходиться між двома будинками, приватизована у приватній власності, її продали. Це породжує дуже багато питань, коли продали, як продали, тому що жителі ніхто не в курсі про цю ситуацію. Будемо з'ясовувати взагалі, як таке могло трапитися. І це теж один із таких наріжних каменів, який, власне, не дозволяє нам рухатися далі і взагалі якимось чином давати добро на те, щоб тут щось відбувалося.
У міській раді кажуть, у кооперативу не визначені території під постійне користування, а ділянка, про яку йдеться, знаходиться у приватній власності і дійсно надана під будівництво магазину.
На сьогоднішній день ніхто до нас не звертався по будівництву, не на рахунок даної земельної ділянки. Тому зараз сказати, що там планується будувати або як використовувати дану земельну ділянку, не зверталися, тому не можу надати інформацію.
Та мешканці збираються відстоювати і надалі території, прилеглі до багатоповерхівок, аби на місці зелених зон не виростали нові будинки.